Нещодавно мені прийшло важливе усвідомлення. Наш розум – це прояв чоловічої енергії, а серце і душа – жіночої. Розум відповідає за логіку, контроль, аналіз, мислення, серце та душа – за інтуїцію, емоції, чутливість, глибоке відчуття життя. Коли розум надто активний, він може перекривати голос серця та душі, викликати певний дисбаланс, коли ми починаємо концентруватися не на суттєвому внутрішньому, а на зовнішньому, яке все більше поглинає наші найцінніші ресурси – увагу, енергію і час. Звісно, розум – важлива частина нас. Його не варто вимикати повністю. Мислити, аналізувати, планувати, структурувати – це теж потрібно. Просто важливо навчитися балансувати. Коли потрібно, ми усвідомлено зосереджуємось, застосовуємо розум як інструмент, можливо, з допомогою технік концентрації, такими як усвідомлене дихання, спостереження за відчуттями в тілі, слова якорі та інші. Тут йдеться більше про усвідомленість та присутність в моменті тут і зараз. А коли можемо, дозволяємо собі більше відчувати, бути нелогічними, бути в потоці, дозволяти думкам політати, помріяти про щось приємне, навіть позависати в тих місцях чи справах, що нам подобаються чи цікаві. І це також важливо, бо це наповнює, відкриває та гармонізує нас. Суть не в тому, щоб вимкнути розум, а в тому, щоб бути присутніми у моменті і вміти перемикатися з розуму на серце і навпаки, але найголовніше робити все усвідомлено. Саме цього, я думаю, ми і вчимося – жити в гармонії з собою, з розумом і душею разом.